Вітаю, любі друзі, учні, батьки та гості нашої творчої студії. Щиро радий бачити вас усіх на сьогоднішньому випускному квартирнику першої ступені дітей, показі акторських робіт восьмої групи під назвою «Пригоди у світі байки». Сьогодні ми будемо мандрувати чарівним світом байки та спостерігати за кумедними пригодами його мешканців. Разом з дітьми ми підготували для вас багато цікавих гуморесок, віршів та театралізованих байок про тварин. Діти багато і плідно працювали, щоб створити для вас справжню магію театрального мистецтва. Вони всі зараз за лаштунками дуже хвилюються, адже для когось це, можливо, перший вихід на сцену. Тому давайте їх всіх підтримаємо гучними-гучними оплесками. А розпочнемо ми наш випускний з гуморески Павла Глазового «Радість». Не всі люди будуть радіти вашим досягненням. Саме про це нам і розповість Давид Степницький. Ваші оплески!
Кум із кумом зустрілися. Кум говорить куму: я недавно в лотерею виграв добру суму. Перестаньте базікати про ту лотерею. Де ви так навчились? Краще б кумові зі мною грішми поділились.
Зараз до вашої уваги музично-театралізована байка «Скандал у савані» у моїй режисерській адаптації. Усі звірі тихо спали у заповіднику савані, поки був дуже сильний вітер. І з собою на територію заповідника він приніс щось дуже-дуже дивне і дуже-дуже страшне. А що було далі, зараз ви самі дізнаєтесь. Байка Анатолія Косматенка «Скандал у савані». Ролі виконують Мишка Діана Прокопець, Лев Даниїл Андросюк, Удав Іван Свистун, Тигриця Асія Старикова, Пантера Анастасія Попова. Ваші оплески!
У заповіднику саванні, де всякий звір і птах жив, як у часи прадавні. Щось появилось, здоровенний страх.
Звідки і що, яке на силу дані не знав ніхто, дрібнота бачить діло швах. І хто куди, по виборках та по ярах. А в кого зуб і пазур справні, навчати стало по стежках, обстали і сидять. Нікому не охота зустріти першому грозу. А щоб звався удав з болота.
Я ще не відав, як підповзу. Ей, друже, що ж не нашу колоду? Друж, мабуть, тихий ліс. Щось не твердо гордо, на тебе не схоже, а не ліс. І кличе морда більше, і пушок більш, мені побільше ніж у бегемот.
Не було в раду цій новині, які дуже в біді буває, у межі співчуття шукає.
Що ж не Грицю, виручай, добудь м'ясива шмат добрячий і понеси, хабарик дай. Тим часом знахотя глянь ще, хто він, звідкіль, гарненько розпитай.
Ну й дивина ж, одначе. На хабара й не глянув, не бере й край, а жінці би віднести. Так де його печера?
Похнюпились лев і до пантери.
Послухай, Любко, в тебе сотні чар. Піди й скажи, що ти мій секретар.
Знаю.
Bambamwe
Такого я ще в житті не зустрічала. Він би хоча б поглянув раз. Лев геть розкис. Прощайте, діти. Пошкандибав на пагорб, сам не свій. Як підійшов, як гляне. Світе були світе, як з таким змагатись? І не смій.
Той не лясить, поки
Ach,
Ох, каюсь, затулив зверху нірку, а я й той прогризла дірку, а бачик вийшов, що ж тепер?
Лев звівся, глянув, усміхнувся гірко. Лев'яла шкура, а сушидло хтось уже.
Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? Cotton Eye Joe, I've been married long time ago. Where did you
А зараз до вашої уваги байка Віктора Лагози «Барбосів хвіст», яку нам прочитає Глеб Польчин. Ваші оплески!
Барбосів хвіст. Ні в дім війти, ні вийти з дому. Барбос проходу не дає нікому. Не лізь, Барбосику, залиш, негарно так робить, погано. Бо жити можна тільки як ти спиш. І тобі ще гавкать рано. І взагалі тобі ще гавкать рано. А він то оком мружить, то гарчить, то раптом так зубами лясне, що у прохожого на мить аж світ в очах погасне. Трапилось недавно диво з див. Барбос став смирний, як овечка, неначе хтось наворожив, чи вжив якісь нові вимовляння та словечка. Та ні, на хвіст собачий наступив. Отож мораль тут проста. З барбосами розмову починайте із хвоста.
А зараз вашій увазі кумедна гумореска Степана Олійника «Йшов автобус на Полтаву» у виконанні Асії Старикової. Ваші оплески!
Йшов автобус на Полтаву. По квиточку і праву кожен зручно в крісло сів. Проти ночі на Полтаву курс узяв автобус Львів. І висловлює бабуся водію тривогу й страх. Я Лубни проспать боюся, розбуди мене в Лубнах. Добре, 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 лише не забудь. Сіла бабка у куточок і схилилася на бік. А водій аж за Лубнами спохватив, що винуват. Розвернув автобус з нами і везе стару назад. Чортихається, не в дусі, хоч і з власної вини. Врешті став і до бабусі. Вигружайтеся, Лубни. А бабуся із куточку, їдь, синок, рукою мах. Ти сказала мені дочка, з'їж таблетку у Лубнах.
На початку березня ми всі раділи весні та теплим сонячним промінням, але зараз погода трохи змінилася і стала більш холоднішою. До вашої уваги вірш Лілії Цісик «Де поділася весна» читає Дмитро Олексюк. Ваші оплески!
Диво дивне дивина, де поділася весна? Ми гуртом її шукали і до сонечка гукали. Подивись но з висоти, де нам весненьку знайти? Каже сонце, ось вона, спить у пролісках весна. По снігах вона блукала, от у лісі задрімала. А тепер я залюбки до весни зваблю стежки. Враз з'явилися струмочки, задзвеніли, як дзвіночки, по долинах, по явах, і весні вказали шлях.
Зараз до вашої уваги гумореска «Змагання» Анатолія Косматенка. Читає Анастасія Попова.
Край берега змагання йшли спортивні. На старт вилазять черепаха і жаб. Лиш вуш їм знак. Рвонули спринтери, як реактивні, а навкруги і скрекеке, і квак. То шум зняли з краклі й зелені жаби. Вони сказали так: ех, жаль, як жаль, нема між ними краю. Отой би, той би показав би. Мовчи та диш, уболівальникам хіба вгодиш?
Українська мова є не лише засобом спілкування, а й невід'ємною частиною національної ідентичності. Вона сприяє збереженню культурної спадщини, передачі традицій та цінностей наступним поколінням. Знання української мови дозволяє глибше розуміти історію, літературу та мистецтво України. Крім того, володіння рідною мовою сприяє розвитку мовленнєвих навичок, підвищенню самооцінки та соціальній адаптації. Вашій увазі вірш Павла Тичини «Слово» у виконанні Діани Прокопець. Ваші оплески!
А в країни ж мова, мов те сонце дзвінкоцюче, мов то золото блискуче. Це і давність, і обнова, українська мова, розцвітай же слово. І в родині, і у школі, і в театрі, і у полі. Причудесно, причудово розцвітай же слово, а й знов калина червоніє достигає, всьому світу заявляє: я країна, Україна, на горі калина.
У театрі є дуже багато правил, які роблять перегляд вистав більш зручнішим та більш комфортнішим. Але не всі люди дотримуються цих правил. Саме про це подібну схожу кумедну історію «Увертюра» Павла Глазового розкаже нам Іван Свистун.
Сидять в оперному театрі 10 офальти. Вона і він надулись, наче дві тетері. Мовчить, на що ж люди, оті диригенти, могли б раніше не штути свої інструменти. Той тиндика, той чигити, третій дме у дудку. Затяг мене в чу оперу, а ну тебе в будку. Попереду літня жінка нахмурила брови. Тихо, каже увертюра, припиніть розмову. Що жадо облизнулась, теж мені культура. Де ще треба перевірити, хто ж наш увертюра.
Вашій увазі гумореска «Кажан і шпак». Читає Даниїл Андросюк.
Кажан і шпак. Якось на жерці під навісом не спалось кажану. Егей, ви чуєте? Учора поза лісом загнав орла наш дятел в бузину. І не кажіть, це просто дивно. Як міг таке вчинить він зло? Адже іще учора закликав активно, щоб все по-доброму у нас було. Потрібно менше брехень розпускати, промовив шпак, що мимо пролітав. Добро давненько можна вже й настати, якби ти язиком поменше теліпав. А за орла дарма видавлюєш сльозу.
А вибрав вірну у взаєминах дорогу. А за орла дарма видавлюєш сльозу. Перевернися, стань на ноги, щоб голова була вгорі, а не внизу.
А зараз наш випускний підходить до завершення, і завершуємо його ми неймовірною історією про двох котиків, які заснували дует та вирішили вивчати мистецтво вокалу. Але, звісно, не всі люди були задоволені тому, як коти співають та радіють весні. Байка Івана Сварника «Кошачий квартет» у моїй режисерській адаптації «Кошачий дует». Ролі виконують найстарший кіт Давид Стебницький, кіт Мурко Дмитро Олексюк, сусідка Асія Старикова, господар Глеб Фольченко, відвідувачі концерту Даниїл Андросюк, Анастасія Попова, Діана Прокопець та Іван Свистун. Ваші оплески!
Якось створили котики дует. Затвердили молодіжний комітет, репертуар, положення програми. Подумали гарненько про рекламу.
Тепер піде на лад, хіба ж таких ушкваримо рулад. Нехай народ послухає, як співаємо, і гордо мовить, ох, котів ми маємо.
Повилізали вдвох на стріху.
Ну, почнемо народові на втіху.
І лягли, немов би їх за хвости тягли. А надто вже найстарший старався, четвертої октави добирався. Як тут господар вискочив із хати.
Ну зникла вже ця супостата, бодай ви їх за очі за сила. Кричав один, але цей концерту слухати не сила.
Мурко не розгубився.
А хай критика гірка не зникнемо, і хоч таві занадто розходився. А треба визнати, не так ми сидимо.
А я сяду на горі, при димарі.
А сяду долі затягнемо поволі. І завали, ну хоч тікай, чи вуха затикай, буде мелодія, немов по серцю ніж.
Давай сядемо, як раніше.
Що ж, дякую вам усім за такий чудовий виступ. Ви дуже круто себе проявили. Ми також тут використали світло, музику, але найкраще ви були, звичайно, що ви. От, ви дуже неймовірні, дуже класно граєте. Дякую вам усім за увагу. А зараз ми переходимо до вручення сертифікатів. Отже, перший сертифікат я хочу вручити одній з найпунктуальніших дівчаток в цій групі, та, яка завжди вчить всі тексти дуже швидко. Ти їй даєш листочок, вона така: заберіть, я вже вивчила. Це Діана Прокопець. Наступний сертифікат. Він дуже довго не хотів показувати свою усмішку. Але сьогодні на випускному він багато усміхався. От навіть зараз він усміхається. Це Іван Свистун. Чудово. Наступний сертифікат. Дуже пластична дівчинка, тому вона, власне, і грала сьогодні пантеру. Максимально пластично показала цю пластичну тваринку. Це Попова Анастасія. Наступний сертифікат. Цей хлопчик змусив мене дуже сильно хвилюватись сьогодні, бо було 10 хвилин до випускного, а його ще не було, але він приїхав. Чудово вивчив текст, чудово підготувався і чудово виступив. Це Кольчин Глеб. Далі, мені щойно Анна якраз підказала, бо я весь час плутаю наголос в цьому прізвищі. Зараз точно правильно вимовлю. Це Старикова Асія. Правильно? Асія. Все добре.
Я насправді дуже вдячний Асі, тому що вона дуже виручила. Вона сьогодні аж дві ролі зіграла, один сольний номер прочитала. У нас одна дівчинка не змогла виступити, і вона швидко вивчила текст сусідки, а там багато тексту, і гарно теж виступила. Наступний сертифікат – це генератор ідей в нашій групі. Він запропонував провести вечір мафії. Ми вчора провели вечір мафії. Він навіть сам після занять організовував мафію. Це Степницький Давид. Наступний сертифікат. Що ж, щойно була кумедна історія. Коли це в кінці всі танцювали на концерті, один з учасників заснув. Прям ліг і спить. <laughs> Але ми його розбудили. Він теж дуже-дуже добре підготувався, гарно виступив, чудово вчив текст, гарно себе проявляв на заняттях. Це Андрусюк Даниїл. І наступний сертифікат. Ця людина займається дуже-дуже-дуже багато чим. У нього дуже напружений графік, але він себе круто проявляє в акторській майстерності. Теж був майже на всіх заняттях, чудово себе проявляв, ніколи не казав, що він втомлений, хоча завжди каже, я там бокс, плавання, карате, англійська, німецька, турецька, французька і тому подібне. Це я зараз жартую, звісно, але наступний сертифікат хочу вручити Дмитру Олексюку. Дякую вам усім. Зараз давайте зробимо загальне фото. Всі-всі, ставайте дуже-дуже близько, щоб ми вмістились в кадр. Хтось, можливо, спереду ставайте, можете присісти. 1, 2, 3.
The new kid, inch by inch with a new solution. Translate hits with no delusion. The very irresistible, and that's how we move it. Everybody, everybody, let's get into it. Get stupid, get started, get started, get started. Let's get it started. Let's get it started in here. Let's get it started.